Детальний огляд нашої новинки – робот Шибік, незамінний помічник у митті вікон та інших вертикальних скляних поверхонь. Після цього огляду у вас не залишиться питань. Одягаємо фібри на кільця. Для першої очистки вікна потрібно одягнути грубшим ворсом назовні. Відкриваємо силіконову кришку, заливаємо туди миючий засіб або просту воду. Прикріпляємо кільця до робота. Для безпеки тут присутня мотузка, яку потрібно закріпити до нерухомого предмету в приміщенні. Важливо, переконайтеся, що вбудована резервна батарея заряджена. Про це свідчить індикатор, який має світитися зеленим кольором. Для запуску під'єднайте робота до електромережі. Увімкніть робота, затиснувши кнопку на п'ять секунд і зафіксуйте його на склі. Створіть безпечну зону знизу, щоб запобігти пошкодження робота. Керування можливе за допомогою пульта, який йде в комплекті, або встановіть додаток на смартфон. Незважаючи на те, що робот має вбудований розпилювач, ми рекомендуємо для першого миття попшикати миючий засіб прямо на вікно. Якщо вікна дуже забруднені, попередньо протріть їх вологою ганчіркою. Після завершення миття ви почуєте цей сигнал. Перш ніж вимкнути, переконайтеся, що ви міцно тримаєте його в руках, щоб не дати йому впасти. Щоб вимкнути, зажміть кнопку на п'ять секунд. Щоб уникнути розводів після основного циклу, одягніть на кільця суху фібру з дрібним ворсом назовні і запустіть робот на ще один цикл. Важливо не використовувати мокрі ганчірки та дотримуйтесь правил, які написані у інструкції.